Всім вітання, високодостойне панство, дорогі українці. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Сьогодні я би хотів з вами коротко поговорити про свою родину, родину Алиськевичів, також згадати про мою родину Ломацьких і акцентувати увагу на репресіях, репресіях комуністичної окупації проти моєї родини. Ну, про це завжди варто знати і ніколи не забувати. Для того, що, я думаю, тільки тепер розпочинаються часи відплати за ці кривди, які нам завдала жидомарксистська комуністична навала на територіях України. До речі, моє прізвище зараз Ангел, а колись воно також було Алискевич. Я його просто змінював. Ну, з чого я хочу почати? Згадати про мого діда Алискевича Степана. Алискевич Степан 1907 року народження. Ну, він був українським філологом, професором, викладав українську мову. Ну от, в мене зберігся документ з часів, коли наші терени були звільнені німцями. Німці видавали тут українцям свої документи. Ось так вони виглядають, ось таким чином. От. Мій дід в той час працював у Львові. Він був в адміністрації інтернату для дітей. Ось, тобто в ті часи, ще раз кажу, ну, якщо говорити і вибирати між німцями і марксистами, жидомарксистами з Московії, звісна річ, що перевагу завжди можна дати німцям. Для чого? Для того, що німці не були атеїстами, марксисти були атеїстами, німці не руйнували церков, марксисти руйнували церкви. Також німці не були марксистами, які ставили собі за мету знищення капіталістичного ладу і класу буржуазії. До речі, це було зазначено в маніфесті Комуністичної партії 1848 року жидом Карлом Марксом, що має бути знищений капіталізм. Ну і отак вони комуністичними режимами в світі, згідно з дослідженнями Стефана Куртува, знищили 100 мільйонів ні в чому невинних людей. Німці ніколи, ніколи цього не робили. Але ось ці речі, які виробляли жиди, вони і спричинили в подальшому Голокост. Але знову вернемося до теми моєї родини. Ось. Моїм прадідом, батьком мого діда Степана Алискевича був Іван Алискевич. Іван Алискевич був українським греко-католицьким священником. Також в мене зберігся його паспорт. Ось. Ну, паспорт виданий, бачите, там написано, очевидно, це було не українською мовою, для того, що такої України, як ми сьогодні її маємо, тоді не було. Але знову ж таки, не слід думати, що українці тоді за Польщі чи за Австрії всі були там принижені. Ось українці з моєї родини, це, до речі, я є з родини духовенства, з родини Алискевичів. Дуже багато вийшло священників і монахів, спеціально Алискевичів, в ті часи. Тобто не таке вже і зле становище було українства. Ну, про родину Алискевичів і не тільки вийшла така книга вже за наших часів незалежної України, називається «З Богом в ім'я добра». Ось. Ця книга видана релігійним видавництвом «Покрова» 2004 року у Львові. Ось. Тут є цілий розділ, називається «Рід Алискевичів». Ось. Рід Алискевичів, гілка Григорія Алискевича. Ну, Григорій Алискевич — це є мій прародич. Ось. І знову ж таки він був священником, греко-католицьким священником також. Ось, бачите, це є така родинна гілка. Покажу її зближче. Може, вдасться її побачити, зупинити кадр на відео. Ось.
Також видана була книжка вже моїм батьком, за допомогою мого батька. Називалася вона «Алискевичі Ломацькі. Родинна сага». Це буквально недавно, перед смертю, батько видав, ну, коштом батька була така книжка видана. Ось. Також описує рід Алискевичів. Ось. Ось. Родина Алискевичів. Ну, що сказати? Я хочу акцентувати увагу на репресіях московської окупаційної навали в моїй родині. Ось, наприклад, мова про нього йде, це наш прародич Алискевич Григорій, священник УГКЦ, за відмову перейти на російське православ'я був репресований 1947 року, засуджений до 10 років концтаборів. Людина тільки за те, що залишалась на своїй позиції, отримала 10 років концтаборів. Ви собі уявляєте, що таке 10 років десь в Сибірах, невідомо в яких умовах, це абсолютний жах. Хоч українці в загальному, які були репресовані, вони отримували такі терміни: 10 років, 20 років, 25 років. Це абсолютний жах. Оце був Алискевич Григорій, який залишився вірний Українській греко-католицькій церкві. Алискевич Євген, український греко-католицький священник, просвітник, культурний діяч, син Григорія Алискевича, син, таємно виконував душпастирські обов'язки, за що його переслідували. 2 березня 1950 року заарештований із родиною дружини, вивезений в Бережанську в'язницю і депортований у село Дубіно Томської області. Також пережив репресії. Ось. Алискевич Юліан, чернече, його звали Йосафат. Він був чернець монастиря у Гошеві. Всі ми знаємо тут на Західній Україні, де є Гошів, де є Гошівський монастир. Це є колишній Долинянський район. Зараз це, здається, там вже відношення мають до Калушу Івано-Франківської області.
Заарештований аналогічно органами НКВС. Уявіть собі. Тобто священники, згідно з марксизмом-ленінізмом, який не визнавав взагалі релігії, бо був атеїзмом, то священників просто арештовували, вимордовували. І таких випадків просто є безліч, це абсолютний жах. І також це, на жаль, торкнулося і моєї родини. Ну, комуністичні репресії — це є один з найнебезпечніших злочинів жидокомуністичного режиму СРСР. Ну, поза тим, також були і розстріли. Ну, я, звісна річ, не збираюсь це ні дарувати, бо тут є такі мудрагелі під керівництвом ще покійного Євгена Марчука, які там, Євген Марчук, замісник начальника п'ятого відділу КГБ СССР, це переслідування дисидентів, він розповсюджував такі ніби переконання, що вони походять від українців, що, мовляв, треба сторінку перегорнути, забути, дарувати це все, ось, вибачити і так далі, і так далі. Ну, не дивно, тому що владу в 90-х роках в Україні захопила комуно-комуністична, жидокомуністична банда, мафія на чолі з злочинцем Кравчуком, який був ідеологом комуністичної партії. Ті люди були просто в крові української нації, і вони, звісна річ, придумували отакі різні речі. Ніхто, я особисто не збираюсь ні прощати, ні забувати, а буду робити все для того, щоб розслідувати злочини комуністичного режиму і спеціально священники, які були покарані, <laughs> ну, це невдало підібране слово, які були просто репресовані ні за що, вони повинні бути завжди, все треба зробити для того, щоб ті, хто їх репресовував, були іменно покарані. Оце отут уже, як то кажуть, це слово підходить. Ось. Ну, На цьому я буду закінчувати цей короткий виступ. І ще раз кажу, що злочини комуністичного режиму в Україні повинні бути розслідувані. І такі, як Марчук і Кравчук, повинні перші відповісти за все, що відбувалося в Радянському Союзі. Тобто в тій тюрмі народів, де просто українців винищували. Так що слава Україні! З нами Бог!